Впродовж вихідних прикарпатські гірські рятувальники неодноразово залучалися до допомоги населенню. Зокрема, транспортували травмованого хлопчика до карети екстреної медичної допомоги через снігові перемети у Чернелицькій громаді. Більше розкаже речниця головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христина Перцович.
В п'ятницю вечором до рятувальників надійшло повідомлення про те, що у Чернелицькій територіальній громаді хлопчик під час катання на санках травмував ногу. Необхідно доставити дитину до лікарні, проте під'їзду до населеного пункту немає. Медики, які надали першу медичну допомогу дитині на місці, на своєму автомобілі транспортували, доки міг проїхати їхній автомобіль. На допомогу виїхали гірські рятувальники на снігоболотоході «Богун». Вони прибули до медиків, обережно пересадили хлопчика у снігоболотохід «Богун» і вже навпростець приблизно дванадцять кілометрів дитину транспортували до карети швидкої медичної допомоги з Городенки, яка чекала на проїжджій частині дороги, куди змогли проїхати. Дитину передали медикам швидкої і безпечно вже медики доставили до лікарні до Городенки. В суботу, в другій половині дня, до рятувальників надійшло повідомлення від старшого туристичної групи, яка в складі тринадцяти чоловік проходила маршрут Грофа Осмолода. Чоловік повідомив про те, що чотирьом туристам зі складу групи, які пересувалися на протезах, необхідна допомога рятувальників. Рятувальники одразу прибули до місця перебування туристів, безпечно супроводили до автомобіля, після чого доставили їх до місця проживання у село Осмолода. Також вчора у другій половині дня до рятувальників звернувся турист з міста Дніпро, який проходив синій маршрут з гори Говерла. Він заблукав, дезорієнтувався, не зміг сам продовжити рух. На допомогу вирушили одразу ворохтянські рятувальники, вони розшукали заблукалого чоловіка, транспортували до спортивної бази «Заросляк», медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до туристів: плануйте свій маршрут відповідально, перед тим уточнюйте обов'язково прогноз погоди. Наголошуємо, що зараз у горах все ж таки зберігаються погані погодні умови, сніголавинна небезпека. Тому плануйте свій маршрут відповідально, обов'язково реєструйте свій маршрут у рятувальників, ніколи не ходіть наодинці, не переоцінюйте свої фізичні можливості, обов'язково уточнюйте прогноз погоди, майте з собою мобільний телефон, завантажуйте застосунок «Порятунок у гори», бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку за несприятливих погодних умов.